На мой взгляд, достаточно энергичные и искренние усилия для того, чтобы прекратить боевые действия, прекратить кризис и выйти на договоренности.
Этим все сказано.
Россия останавливается там, где стоит в Запорожской и Херсонской областях, а Украина отдает весь Донбасс.
Но руки в этом смысле у нас развязаны.
У нас всегда множество вариантов на столе.
Конечно, есть. Существующие на украинские деньги. Да.
Два лидера могут коснуться и более широкого круга вопросов.
В случае поражения Украины Европа не исчезнет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваш улюблений випуск нашої антипропаганди. Тут, як і завжди, ми протистоїмо нашим ворогам, які особливо напередодні саміту в Алясці намагаються якомога більше нас обстрілювати своєю дезінформацією та ІПСО. А ще най-найголовніше – це створити таке тло і фон, ніби все пропало, тому що Дональд Трамп і Путін будуть ділити світ навпіл. Це, друзі, звісно ж, неправда. Але правда росіян не цікавить, вона цікавить тільки нас. Тож тут її буде багато, як і жартів над нашими ворогами, як і, звісно, захисту наших національних інтересів. Не забувайте нам всьому допомагати, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте отримувати задоволення.
Попросил вас сегодня собраться для того, чтобы проинформировать о том, как идет переговорный процесс по украинскому кризису, как идут переговоры с, в двухстороннем формате с украинской делегацией. Так или иначе, многие из присутствующих знают, разумеется, в общих чертах, но я расскажу поподробнее. Это первое. И второе, рассказать о том, на каком этапе мы находимся с американской администрацией сегодняшней, которая, как всем хорошо известно, предпринимает, на мой взгляд, достаточно энергичные и искренние усилия для того, чтобы прекратить боевые действия, прекратить кризис и выйти на договоренности, представляющие интерес для всех вовлеченных в этот конфликт сторон, для того, чтобы создать долгосрочные условия мира и между нашими странами, и в Европе, да и в мире в целом, если мы к следующим этапам выйдем на договоренности в области контроля над стратегическими наступательными вооружениями.
Я вже не, не знаю, чи це ок, коли російські пропагандисти кажуть, що між дідами має на Алясці обов'язково відбутися особиста хімія. Так, про всяк випадок я вам нагадаю, що на двох понад сто п'ятдесят років і воєнному злочинцю Путіну, і Дональду Трампу. А тут мова йде про хімію. Яка така саме хімія має відбутися, якщо вони вже зустрічалися? Але пропагандисти стверджують, що Трамп хоче результату, Путін хоче теж. От тільки вони забувають сказати, що Трамп хоче припинення війни, а Путін хоче війну продовжувати.
Очень важно, чтобы на этой встрече в Аляске возникла между двумя лидерами то, что называется личная химия. Насколько мы можем понимать, Трамп с желанием идет на этот контакт, рассчитывая на результаты. Я думаю, что и президент России настроен аналогично. В этом плане, конечно, при всей важности украинской темы, которая будет обсуждаться, я думаю, что два лидера могут коснуться и более широкого круга вопросов. Это вопросы мировой стабильности, безопасности, это гуманитарная сфера. На Украине огромное количество политических заключенных, которых Трамп мог бы позволить освободить.
Звісно, вони намагаються переконати своїх недорогих росіян, що насправді тема України, вона не головна, вона побіжна. Десь там п'ятсот п'ятнадцятою темою, хоча зустрічаються вони винятково і тільки заради того, щоб говорити про мир на європейському континенті. Зараз росіяни продовжують роздувати цілого слона із мухи, адже досі немає ніякого результату, підсумків і заяв від Дональда Трампа чи від Путіна. Але вони, як і завжди, що Київ за три дні, що Аляска за один приїзд.
А, Здесь, э, наверное, не нужно даже изобретать чего-то. Территориальное устройство Российской Федерации закреплено в Конституции нашей страны. Этим все сказано. Поэтому, что касается целей, целей э, российской делегации в переговорах на Аляске, то они диктуются исключительно национальными интересами. Спасибо.
Дивовижно, як пропагандисти навіть не ховаються, ну, у тому сенсі, що вони не намагаються викручувати ті обставини, в яких вони опинилися. двадцять п'ять років, чверть століття безроздільно править Путін. І російські пропагандисти, ті, які двадцять п'ять років цілують його в дупу, готу-, годуються з його рук, вони намагаються це подати як сильну сторону. Мовляв, що б не відбувалося у світі, а Путін завжди при должності. Натомість Дональд Трамп, і це, як каже Соловйов, Путін може буквально на Алясці йому сказати, має піти у відставку буквально за декілька років. І позиція Сполучених Штатів Америки і Росії буде відрізнятися ще кардинальніше. А от Росія і Путін лишаються там, де й були. Хоча насправді вони щогодини чи щохвилини крокують на декілька кроків назад.
Але річ в тім, що Соловйов переконує, що для Путіна, чи Путін буде на Алясці з позиції сили, з позиції переможця, хоча це не так. Втрати, санкції, все те, що так сильно хотів би скасувати Путін, це може якраз спробувати дати йому Дональд Трамп. Саме тому Путін увесь цей час і цьомкає тепер вже Доні у дупу.
В пятницу за столом переговоров будут два очень серьезных человека. Очень серьезных человека. И решения, которые они примут, это будут взвешенные решения. Но давайте четко понимать, что с одной стороны у нас президент Российской Федерации, и не случайно же Трамп дал понять, что, беседуя с Орбаном, когда он спросил Орбана, а может ли Россия проиграть, Орбан объяснил, что русские всегда воюют. И для них это вопрос жизненно важный. Поэтому русские точно не проиграют. А для Америки, ну это в принципе забава. Никаких жизненно важных интересов ни для Америки, ни для Европы в этом вооруженном конфликте нет. Что бы себе ни придумал Урсула фон дер Ляйен, что бы ни кричал Мерц, жизненно важных интересов для Европы нет. В случае поражения Украины Европа не исчезнет. Но мы хорошо понимаем, что будет, если мы не одержим победу.
До речі, а ви знали, що, виявляється, у Дональда Трампа є п'ята колона в Америці? І знаєте, хто її фінансує? Ви не повірите, але її фінансує Україна.
Сядут они, с одной стороны Трамп, с другой стороны Путин. И Путин скажет: а, Дональд, у тебя вот сейчас выборы пройдут, и твоя позиция может быть совсем другой. Совсем другой. Просто ты многие вещи не сможешь делать. А у нас не так. Это наша сильная сторона, сильная. Мы более объединены, чем американское общество, да. Но, Дональд, у тебя своя пятая колонна есть? Конечно, есть. Существующая на украинские деньги, да. А у нас пятая колонна есть? Вот тут выяснилось, что один гражданин высокопоставленный сотрудник администрации президента.
Чи існує більш маргінальне суспільство, аніж росіяни? Я готова закластися, що ні. Ну, принаймні, коли їх про щось розпитують на вулицях, то до кінця ти не віриш, що це правдиві відповіді, до кінця ти не віриш, що люди справді можуть так говорити, але то росіяни, і вони можуть все. Росіяни стверджують, вони переконані і свято вірять, що Аляска, звісно ж, наш. Росіян запитали, що вони думають про майбутню зустріч Дональда Трампа та Путіна. Як і очікувалося, не обійшлося без імперських фантазій оцих великоросів. Щоправда, чомусь у великоросів, як правило, немає зубів. Але, тим не менше, росіяни всі як один стверджують, що Аляска – це наша земля. І взагалі Путін не їде в Америку, він їде на територію Росії.
Что вы думаете о предстоящей встрече Трампа и Путина на Аляске?
Этого не будет, потому что Трамп уже все продал.
Аляска уже принадлежит России, поэтому нам она нужна.
Э, просьба была, чтобы Трамп с ним встретился.
Пока Зеленский с компанией и вот с нациками не, не пропадут, будет война.
Но Аляска — это же наша территория раньше была. Может быть, он едет не в, не в Америку, а в наши будущие территории.
А зачем тогда встреча эта?
Ради встречи. Просто показать, что какие-то намерения есть.
І, звісно, для того, аби саміт пройшов якомога результативніше, ефективніше, щоб американці нарешті правильно зрозуміли росіян, росіяни мають цього тижня максимально набрязкатися озброєнням. От прям так, щоб вже ну більше не хотілося. Цього тижня вони випробовують і якісь нові свої ракети. Зараз вони заговорили про те, що, можливо, будуть розміщувати ракети і ближче до берегів Сполучених Штатів Америки, чи то на Кубі, Венесуели, Нікарагуа. Я просто хотіла би хоча б на це подивитися. Це було б цікаво, знаєте. Не те, щоб вас на Аляску не запрошували, я навіть не впевнена, що щось би інше лишилося від сьогоднішніх справжніх російських територій. Тим не менше, треба нагнати жуті, і треба імперцям показати, що вони не такі нікчеми, як їх вважає весь світ. Бо ми вже бачили і орешники, і кінжали, і крилаті ракети. Вже було абсолютно все. Боятися нічого, тому що все стріляє, вибухає, але для цього є і протиотрута. Що вже говорити про Америку? Чи відомо вам, що, як правило, американці і європейці передавали нам озброєння, яке від їхніх новітніх розробок відстають на десятиліття? Тобто ми воюємо тим, що вироблялося десь в сімдесяті, вісімдесяті роки, тоді як росіяни тридцятими, сороковими та п'ятдесятими. Ви уявляєте, що таке сучасне американське озброєння?
Со времен Карибского кризиса, наверное, не предпринимали ни разу попыток разместить э, российские ракеты недалеко от Соединенных Штатов Америки. Ждать ли появления военных баз в Венесуэле, Никарагуа, на Кубе?
Называть конкретные точки, географические регионы мне абсолютно неправильно, безответственно.
Но руки в этом смысле у нас развязаны.
У нас всегда множество вариантов на столе, и мы никогда ничто заранее заведомо для себя не исключаем.
Что касается орешников, в самом деле это произошло одновременно, объявление Путина о том, что орешник в Сирии скоро появится в Беларуси, выход из этого моратория. Ну, то есть это вещи взаимосвязаны.
Ну, конечно.
Это во многом про орешник.
Орешник, да, но есть и другое. Так что время мы не теряли.
Есть другое из неназванного.
Я не, не могу называть то, что мне не положено называть, но есть.
І хтось зламав Маргариту Сімонян. Все, несіть іншу, ця не цікава. Виявляєте? Головна самка російської пропаганди каже, що не береться давати прогнози щодо майбутньої зустрічі між Дональдом Трампом та Путіним і що вона принесе. Ну, тобто давати прогнози, чим закінчиться С В О, що далі буде зі світом, як Росія перемагає всіх і все, Маргарита Сімонян буде, а чомусь про цю зустріч вона говорити не збирається. Дивовижно. Каже, що такої турбулентності, як зараз, в інформаційній сфері, в інформаційному полі вона ще не бачила, саме тому максимально обережна. Але це не заважає Маргариті Сімонян, як і завжди, виключати критичне мислення. Бо вона легесенько так цитує вкиди про те, що Україна погоджується в обмін там на щось вийти із Донбасу, забуваючи, що ми так багато б'ємося за наші території, так багато їх захищаємо, і що Донбас – це, зокрема, та лінія укріплень, яка не дає росіянам просуватися далі нашими територіями. Тож навіть цитування такої інформації виглядає на те, що Маргарита Сімонян видає бажане за дійсне. Але дивно, виявляється, Маргарита Сімонян в цілому може заткнутись.
Действительно, это то, что сейчас волнует больше всего, сегодня, по крайней мере, всех людей, хоть как-то интересующихся ходом СВО и вообще геополитической судьбой и нас всех, и мира в целом. Но я, к сожалению, не берусь прогнозировать ни как закончится эта встреча, ни, к сожалению, не берусь прогнозировать, произойдет ли эта встреча. Такой турбулентности в... Не даже не в информационных вбросах. Было бы хорошо, если бы это были информационные вбросы. А в настоящем информационном поле, то есть не в фейковом, а в настоящем, такой турбулентности, как последний год, в моей практике не было никогда. А я занимаюсь этой, этой работой с восемнадцати лет, то есть, к сожалению, уже очень долго. Мы не можем составить прогноз длиной пятнадцать минут, не то что длиной пятнадцать дней или недели. Потому что вот приходит новость. Америка готова на условия России, объявленные следующим образом, что Россия останавливается там, где стоит в Запорожской э, и Херсонской областях, а Украина отдает весь Донбасс. Приходит новость из нескольких источников со ссылкой на то, что вот об этом были вроде бы переговоры. Проходит пятнадцать минут. Нет, это Уиткофф неправильно понял Путина, переводчик неправильно перевел. На самом деле речь идет о том, что Россия уходит из Запорожья и Херсона. Ну, это прям противоположные вещи. Это вот сегодня вот просто новости в течение пятнадцати минут. Какие уж тут можно делать прогнозы? Можем с вами сказать с уверенностью даже на пятьдесят процентов, что эта встреча вообще состоится. А тем более, что из нее выйдет. Будем посмотреть. С одной стороны, тем, Неприятнее, потому что, ну, взрослому человеку не очень приятна непредсказуемость. Это в юности хорошо, когда у тебя дети, хочется стабильности. А с другой стороны, тем интереснее. Уж наша профессия.
І на цьому, друзі, в мене все, але тільки на сьогодні. Ви ж тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. Коментуйте почуте і побачене, і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Саме незалежні журналісти справді аналізують те, що відбувається у світі, незаангажовано і без прикрас. Коли погано, кажемо погано, коли все добре, це підкреслюємо. Підтримуйте фінансово YouTube канал Курбанова Live і всю нашу команду. Всі реквізити ми лишаємо в описі до цього випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!